Ну, наш сьогоднішній захід, він присвячений, власне, перспективам вдосконалення реєстру виборців і все, що, власне, з цим пов'язано. Тобто громадськість цікавиться тим, наскільки реєстр виборців має бути відкритим, наскільки, ну, будь-який громадянин має право отримати доступ про ту чи іншу інформацію, чи цей доступ має бути постійним, чи це може бути лише під час виборчого процесу, коли людина приходить на дільницю з тим, щоб уточнити, чи є він в списку, або там чи є, наприклад, його родичі, сусіди. От. Ну і, власне, переважно про це буде сьогодні розмова на нашому заході. Я думаю, так само, що буде піднято питання того, щоб в перспективі в Україні впроваджувалося голосування за допомогою електронних документів, тобто, ну, власне, як це є, наприклад, в Естонії, там в інших країнах, коли людина зможе за допомогою певного електронного ідентифікатора проголосувати навіть з дому, там, або, наприклад, за допомогою якихось таких, ну, спеціальних терміналів. І, по суті, в перспективі, звичайно, це б нам допомогло значно зекономити і на тих коштах, які витрачаються на друк бюлетенів, на роботу комісій. Ну і, звичайно, я думаю, що до цього принаймні треба прагнути. А про те, як це може реалізовуватися, от ми сьогодні якраз поспілкуємося на сьогоднішньому заході.
Я думаю, так, настав такий час, що окрім нас, я маю на увазі влада, громада і бізнес, ніхто не буде вирішувати наші проблеми. Тому як ми будемо починати, наприклад, виборчий процес на місцевих виборах, хто буде приходити до влади, кого ми будемо вибирати до влади, потім запитувати будемо в себе, кого ми вибирали, як влада з нами буде поводитися і чого нам чекати від цих дій. І саме головне, я думаю, що от такі заходи, які зараз проводяться по всій Україні, регіональними офіси Центру підтримки громадських ініціатив, це якраз та можливість для нас зараз зібрати всі пропозиції від громадських діячів, від бізнесу, від діючої влади. Потім це вже обговорити в Києві на завершальному круглому столі і передати все це до Верховної Ради, якщо це стосується законодавчих змін, до Центральної виборчої комісії, з якою ми дуже плідно співпрацюємо і є, ну, повна взаємодія, повне взаєморозуміння і діалог по тих питаннях, ну, дійсно практичних. Да?
Що стосується даної інформації, яку ви тут почерпнете, звісно, вона є актуальна і навмисно якраз саме організовуються такі круглі столи напередодні місцевих виборів, щоб не затягувати, щоб виявити якісь кризові негативні елементи, по можливості відреагувати на них. І також саме головне – це проінформувати населення через засоби масової інформації про Ефективність діяльності і ведення державного реєстру виборців.
Але суть в чому? Є закон про державний реєстр виборців, і, власне, періодично перед кожним вибором відбувається уточнення. Тобто ті люди, які десь змінили прописку свою, ті люди, які десь вийшли, наприклад, з місць відбування покарань, наприклад, або там людина переїхала з одного регіону в інший, відповідно, змінюються і дані в реєстрі виборців, відповідно, тоді вона може голосувати. Особливо це важливо на місцевих виборах, тому що там не секрет, що ми голосуємо за якусь конкретну місцеву партію чи якогось конкретного кандидата, тому, відповідно, є прив'язка, бо це формуються місцеві органи влади. Робота вдосконалюється з кожним роком. Звичайно, що є ще багато таких проблемних моментів, і мертві душі якраз один з тих моментів. Але в перспективі, ну, я можу сказати, що динаміка певна є позитивна.